І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Alpha Blogger. Сьогодні буду грати в гру під назвою gta Ukraine Mobile cump. Сьогодні я вирішив зробити, так скажімо, невеличкий подарунок своєму підписнику. Він е, взагалі такого не очікував, я сподіваюся. Він зараз месить в Діскорді. Я зроблю, так скажімо, невеличкий для нього подарунок, як вже ще раз повторююсь. Це буде міні така прокачка аккаунта підписнику, тому я сподіваюся, вам ця рубрика зайде, сподобається. Можливо, саме ти попадеш наступний раз на цю прокачку. Але я вибрав його так, на рандом. Він мені випав, так скажімо, просто як випадковий гравець. Ну і звісно, що я вирішив записати такий відос. Це перший відос у такій рубриці, тому я сподіваюся, вам сподобається. Прожимаємо вподобайки, ділимося цим відосом зі своїми друзями, якщо також бажаєте попасти на цю прокачку. Ну і звісно, що підписуємось на мій телеграм-канал, посилання є в описі, а також на екрані назва цього телеграм-каналу. Ну і звісно, що, звісно, що, всі інші соцмережі в описі, якщо маєте бажання, підписуємося. Вводьте також мій промокод, який вам дасть трішки грошей. Це промокод, який е, дає бонуси для новачків на цьому проєкті, тому якщо ви не граєте в цю гру, завантажуйте, посилання є в описі, і ви також будете грати з нами. Ну що, ми здороваємося з моїм підписником. Гліб, поздоровайся.
Всім привіт!
Да,
Підписуйтесь на блогера.
да, він взагалі перший раз у мене в відосі, тому якщо що, для нього це буде в новинку. Так, ну що, де ти там є? Кажи, де ти є? Блін, мене люди вже чекають.
Да.
Так, то, так, я сподіваюсь. Ого, так ти мільйонер, чувак, у тебе скін такий непоганий. Так я думав, ти прям, я думав, ти прям взагалі, взагалі, а ти ще багатий.
Ну да. Ну, я поняв, типу, всі бабки на скіни потратив.
А, оця. Ну, знаєш, ця тачка до, до голяма сама вигідна, майже. Ну, бо взагалі-то я її хотів брати, типу, коли раніше. Ну, за неї взагалі знімав відос, тому да, вона прикольна. Дивися, у мене тачка така, якщо ти не знаєш, то вона в мене реально дуже-дуже-дуже така. Ух, ось, о, коротше, вона, дивись. Вона взагалі мені сподобалась. Не то, що там мені швидкість прям на ній дуже сильно сподобалась. Так, дивися, скільки ти зараз на балансі? Давай з цього почнемо.
дев'ятнадцять тисяч.
Ага. А взагалі в банки?
А, я не знаю, сейчас подивлюсь.
Зайди, зайди, бо це важлива інформація.
Е, тридцять. М?
У тебе всі гроші пішли просто на скін, да?
Ну, не, не один у мене ще там є.
Угу, я зрозумів. А що у тебе це з будинком? Де він в тебе є?
На воді там я купив за чотириста десять.
А ось. Ось, ось біля Житомира, так?
Ну, біля. Да, да.
Угу, да я просто сам не знаю, тому і запитую. Так, зараз ми дивись, зараз ми їдемо, виходить, в банк тобі, я тобі перечислю першу таку суму непогану. Я тобі перечислю п'ятсот тисяч гривень.
Перший.
Ого.
Перший, представляєш? п'ятсот тисяч гривень я тобі перекину. Але не просто так, дивіться, я йому не просто за це буду давати гроші, так?
Кайф.
Я йому буду видавати челенджі на цьому відосі, тобто він буде отримувати гроші, само собою, так? Ну, за челенджі, за проходження челенджів. Тобто, якщо ти реально там пройдеш якісь челенджі прям на дуже великому рівні, на дуже великому рівні, і, ну, тобто, ти реально будеш отримувати більше потім грошей. Тому зараз погнав, я тобі зараз перекину. вісімдесят один ай ді в тебе, так, перекидай бабки тобі. Так, я тобі перевів п'ятсот тисяч гривень. Дивися, зараз я тобі даю цей автомобіль. Дивись, я тобі зараз даю цей автомобіль, чувак, і ми зараз їдемо в Київ. Дивися, зараз ми з тобою їдемо до Одеси, ой, до Одеси, до міста Київ. І там у нас є такий трішки трамплінчик, я не знаю, як це можна сказати. І ти там повинен запригнути на саму, саму, звісно, що е, будинок, не будинок, таку будівлю мерії. На ці тачки зможеш чи ні?
Не знаю.
Це будуть твої перші двісті п'ятдесят тисяч. Ну, типу, ти оці гроші, які я тобі дав, ти їх відпрацюєш мені. Тобто ти, ти отримаєш двісті п'ятдесят тисяч зараз. Тобто, чого я вибираю саме той трамплін, там ти майже нікому не будеш заважати. Ну, в принципі, там буде дуже сильно таке, ну, нормальне містечко. Там, де реально, ну, місце, мається на увазі, там, де можна реально буде запригнути. Тому підготуйся зараз, настройся, налаштуйся. Я тобі дам... Скільки тобі дать спроб? Ну, давай я тобі дам спроб десь п'ять. За п'ять спроб зможеш?
Ну, думаю, я ще не бачив трамплін.
Ну, диви, дивися, я сам, я сам там ні разу не запригував туди, я тобі одразу скажу.
Трамплін.
Але люди, я бачу, пригали і неодноразово у них все виходило. Дивися. Це, виходить, отуда, бач?
То я буду ролик.
Отуда. Так, набираєш розгон. Якщо я зараз запригну, я буду в шоці. Але це навряд чи. Ну, зараз спробуємо. Давай, я, я покажу мастер-клас. Але я не впевнений, що я зараз це покажу. Щас. Ні, не виходить у мене. У мене не виходить.
Настільки все.
Ну, це здається, що так просто, а насправді це не дуже просто, тому треба підготуватися як слід. Дивися, щас, ось, дивись уважно, от зараз звідси, отак, отак, треба. Ой-ой-ой, не так. <laughs>
Ну, плюс-мінус.
Ну дивися, зато хоча б зрозумів тепер, як хоч піднятися вгору і якось попасти. Тому пробуй. Отут зараз пробуєш, якщо в тебе все вийде, то ти реально будеш крутим пацаном. В тебе є, нагадую, п'ять спроб. Тому, давай, я в тебе вірю. Ого! Ну знаєш, непогано. Але все-таки дуже мало. Мало запригнув. Треба ще чотири рази в тебе є, чотири спроби. Давай. І залітай на нього. Пробуй. Давай. Давай, давай, давай. Ех ти! Давай так, давай будемо. Давай буду зараховувати спробу, це як ти вже відлітаєш від, ну, від землі, мається на увазі. Бо зараз ти не дуже піднявся. Давай в тебе буде ще чотири спроби. Поддай газку!
Ого!
Ай. Ні, катався тільки на Джуджу.
Поняв. Ой, йом, ну дивись, вже дві спроби є. Є дві спроби. Давай, газку. Давай, дві спроби даю. Давай, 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 давай. Ех.
Ой-ой-ой.
Остання спроба. Дивись, якщо тебе зараз не виходить при цій останній спробі, то я тобі скидаю п'ятдесят тисяч гривень, чувак. Ну, мається на увазі, скидаю ті, ті суму, яку я тобі закинув до цього. Бо в тебе не вийшло, на жаль. Тобто ти мені віддаєш п'ятдесят тисяч зараз. Я думав, в тебе вийде.
Ладно.
Давай. Може, зараз тобі не прийдеться нічого скидати, так що давай. Газу на всі бабки. Давай, давай, давай. Ех.
А,
Все, їдемо в банк тоді. Їдемо в банк, давай. Нормально приїхав. Їдемо в банк, ти мені скидаєш п'ятдесят тисяч. А потім я тобі даю наступний челендж. Наступний челендж. От він буде вже більш такий, більш реальний. Я думав, реально запригнуть буде, але не дуже. Тому, чувак, бач, не вийшло. Ну нічого, давай тоді. Зараз я тебе чекаю тут. Я тебе чекаю тут. І потім, як ти зараз скинеш п'ятдесят тисяч, молодець. Все, йди сюди. І дивись, зараз ми їдемо з тобою, їдемо з тобою. І ти під'їжджаєш до людей, до людей і просиш, наприклад, грошей. Дивися, ти типу під'їжджаєш до людей і просиш, щоб дали декілька гривень. Там, дивись, тобі, ну, типа, привіт, можеш дати декілька гривень, будь ласка. І якщо ти реально насобираєш там хоча б десять тисяч гривень, то тоді я тобі накину плюс ще деяку суму. Тому давай, починай. Можеш, в принципі, у когось, ну, тільки не в таксистів, у них, на жаль, немає, напевно. Ну, можеш зараз запитувати, тому давай. Тобі треба...
давайте я тачку оставлю. Думаю, що я бідний.
Ну...
Скину візьму цей.
Ага, ні-ні-ні, стоп, стоп, так не цікаво, чувак. А, а так не цікаво. Це, стой, так не цікаво, не цікаво так. І, і, і з тачки, з тачки не, не, не ставай, бо це не цікаво буде, давай все. Так що давай, кажи у цього типа, можеш у нього запитати. Твоя ціль треба десять тисяч, щоб тобі дали. І саме цікаве те, що ти реально на дорогій тачці і з дорогим скіном. І наскільки реально люди зможуть тобі видати таку суму. Ну, подивимось. О, бачу, вже стій, здорово. Так, подожди. Ех, він уїхав. Чувак, ну нічого, пиши, пиши. Дай трохи. Ні, ти краще правильно напиши, а то він не зрозуміє. Дай трохи грошей на мрію. Ну, бач, немає в нього. Все, немає сенсу просити, я думаю. Тим більше ти з блогером. <laughs> Блін. Не вийшло, ех. Ну нічого, гаразд, їдемо далі тоді. У нас онлайн сімдесят три. Звісно, що онлайн, ну, не дуже великий, але, ну, на жаль, людей тут поки немає. Ось дивись, ось о, якийсь чувак на даджу. Попросив у нього, ого, він підлетів. Ось о, у нього попроси. Тільки це, давай швидше. Та ти не падай, не падай.
Сальтуха.
А, це мій підписник. Ну нічого, од нього можеш попросити. Ну, що він скаже, я мовчу, типу, я не при чому. Чому я мовчу зараз і нікому не відповідаю? Це через те, щоб, ну, типу, мене ніхто щоб не замічав. Тому так. Окей. Так. І скільки він тобі зараз дасть?
То есть, тобто, якщо він дасть мені ще десять к, то я виграв.
Ну, по факту, да. Скільки?
десять к.
Скільки?
десять.
десять ка.
А як ти мені докажеш це? Ски... Зробив скріншот?
Да. Да.
Так, а тепер дивися. Тепер їдь зараз в банк, я тобі зараз переводжу ще сотку. Я тобі переводжу сто тисяч гривень. Ти вже по факту виграєш тоді е, п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Так, якщо не помиляюсь, в цілому. Тому що ти мені перед цим п'ятдесят тисяч ще скидав. За те, що ти не виконав челендж. Але сам признаю, той челендж був не дуже такий легкий, тому що ще не такі тачки. Я думав, можна буде, але, на жаль, ніяк не вийшов. Ну нічого. Давай їдь, коротше, зараз до банку. Газуй зараз до банку. Так, перейшли гроші.
Я ще десять к сверху от Назара.
Назар, дякую тобі, що допоміг йому пройти цей челендж. Так, дивися, чувак, я, дивись, ти зараз можеш взагалі не сідай в тачку, це не, ну, не можеш не сідати. Підійди, коротше, сюди, стань отак, напроти мене так стань, напроти мене, до вікна так стань. Дивись, ти зараз будеш задавати питання, і ти будеш на них давати відповідь мені. Це буде стосовно самого проекту. Зрозумів?
Угу.
Дивися, я тобі зараз буду задавати питання, і ти должен давати відповідь на що, ну, що це означає. Особливо зараз на терміни буду давати. Чувак, що таке Р П? Розкажи мені, що таке Р П, і напиши мені про це в чаті. В чаті прям конкретно розпиши, ну прям розпиши, що таке Р П, що це таке взагалі, як його треба відігравати, і що це взагалі за термін такий. Де він вживається і взагалі навіщо він потрібен. Це рольова гра. Тільки дивись, я тобі зараз навчу. Писати треба такі речі з реального життя не тут, а не в такому чаті. Треба писати через B. Отак. Це такий slash B, це такий чат, там де... Це non-R P чат. Тобто це чат, там де реально не треба буде е, писати речі з гри. Там тільки речі з реального життя треба писати. Отак от. Це рольова гра. Угу. Це рольова гра. Далі що це? Наприклад, ну давай, говори приклади, які ти знаєш. Передав паспорт людині навпроти. Ну добре, молодець. А взагалі, навіщо воно потрібне? Навіщо потрібний цей термін? Що він дає, так скажімо? Що він дає на цьому взагалі своєму існуванні? Що він, так скажімо, виконує, яку роль? Що він взагалі конкретно дає для людей? Що він може взагалі робити, щоб це було як життя? Ну добре, дай мені зараз якомога краще розгорнуту відповідь. Тобто дай мені зараз одну відповідь, щоб я прям на всі пит-, ну, ну, ти даєш зараз одну відповідь, щоб на всі прям питання я, ну, про Р П термін мається на увазі. Просто скажи мені прям одною, однією відповіддю, що таке Р П? Прям дуже розгорнуту відповідь таку. Рольова гра — це потрібно, щоб гра була як життя. Ну добре, окей, для твоєї відповіді я ставлю тобі шість з половиною з десяти. Я думаю, мені цього вистачить. Так, добре, чувак, далі. Я тобі задаю далі Р П, ну, взагалі Р П терміни тебе буду зараз запитувати. Дивися, що таке З З?
Багато хто не розуміє, що це таке, та й взагалі, е, за що це може бути. Якщо що, я одразу його не, ну, не готував до таких відповідей, ну, я взагалі йому нічого не говорив до відосу, і він зараз просто пише сам з свого взагалі розуму, я так розумію. ЗЗ це зелена зона. Окей, добре. І зараз самий останній термін я тобі задаю. Я тобі задаю самий останній термін. Е, що таке Power Gaming? Що таке P G? Е, неправильно, зараз я тобі дам відповідь. Power Gaming це, наприклад... Ну дивись, ти можеш зараз нічого не відповідати, якщо ти не знаєш. Е, P G, Power Gaming це... От, наприклад, я зараз стою тут отак, без зброї, без нічого, у мене нічого немає в руках. І в тебе ось, наприклад, там... Ну, наприклад, дубінка, так? Або ще щось, я не знаю. Якась інша зброя. Ось, правильно. Ну, ось, як бачиш. Я зараз буду на тебе, типу, йти. Отак. Тебе буду там пресувати, я не знаю, щось буду з тобою робити. І, в принципі, це називається Power Gaming. Типу, я зараз без зброї нападаю на людину, у якої є зброя, і це вважається Power Gaming. І ми зараз йдемо в поліцейський відділок. Так, дивися, зараз ось є поліція. Можеш у них запитати, можеш у них щось, ну, типу, ти тут, а зараз добрий день, там, наприклад, все, все офіційно зроби. Типу, мене тут немає, я сподіваюся, що до мене тут ніхто не буде, <laughs> блін. Мене не видно. Я тебе знаю. Доброго дня. Так, добре, що ви мене знаєте, але вам потрібна допомога? Скажи, що так. Скажи так. Дивися, я шукаю людину там, давай, наприклад, на ім'я. Давай, я тобі зараз дам яку людину. Давай, наприклад, на ім'я, зараз скажу. Того Назара, так? Давай зараз, наприклад, той Назар, який тобі дав грошей. Знайди його, типу. Скажи, я шукаю людину на, на ім'я Назар Порва. Скажи це. І я хотів би дізнатися, де він може бути, і мені треба з ним зв'язатися, типу того. По Р П усе зроби. Да, можливо, це трошки прям звучить трішки не те. Це, можливо, треба було в Т С Н йти. Так, я це розумію, але цікаво було б подивитися, як це буде все з поліцією відіграватися. Якщо таке реально може бути. Я шукаю людину на ім'я. Ага. Добре, я шукаю людину на ім'я Назар Порва. Добре, добре, добре. Окей. В світі. Чи можна якось там подати заяву, ну, заяву там на пошук людини, чи такого нельзя? Угу, добре. Він, бачить, тебе в Т С Н переводить. От якраз я і думав таке, щоб він написав.
Я понял. Ну, нормально було би.
Дивися, я тебе по, по Р П направив, типа, в поліцію, щоб ти показав, як треба відігравати його, і плюс-мінус, як треба поводити себе на проєкті. Ну, типу, там, ти, можливо, помилився там, ну, ти хотів знайти людину, а пішов в поліцію, і це було трішки неправильно. І треба було одразу йти в Т С Н. Ну, і, типу, ти їй помогли. Типу, щоб все було по-вічному і так далі. Що я вчу людей, як треба реально поводити себе на Р П-проєкті. Ось ми зараз йдемо в Т С Н, ми вже тут, але, по-моєму, нікого немає в Т С Н. О-о-о! Давай, давай, скажи там, я хочу подати оголошення.
У мене пейдей.
Мені адміністратор одну гривню перевів. Я багатий. Настя, привіт. У тебе є всі шанси зараз.
А завдання було просто, щоб він моє оголошення виклав.
Да, це все, все, все твоє завдання. Опа. Так, два рази випав, бач, тому зараз ти отримуєш триста тисяч гривень. Тобто я тобі потім даю останнє завдання, і якщо ти його виконуєш, то тоді я тобі ще накидаю сто тисяч гривень. Дивися, саме останнє завдання буде, це... Бачиш, он, людина шукає хлопця. <laughs> Бачиш? Ти повинен, знаєш, що будеш зробити? Яка твоя сама основна суть? Ти повинен просто будеш з нею зустрітися десь там в ігрі, так? Ну, десь, я не знаю, десь зустрітися. І просто з нею, так скажімо, ну просто познайомитись, і все.
На...
Так, я тобі переводжу триста тисяч гривень. Дивись, ось о дівчина, чувак.
Яка да?
У ме-, я знайшов тобі дівчину. Ось о вона, дивись. Там, там, пр-, запропонуй, там можна познайомитись і так далі. Давай, я в тебе вірю, в тебе все по... Просто як потоваришуватися треба, це все. Просто тебе стати другом, давай. Я в тебе вірю. Давай, чувак, я в тебе вірю, давай, <laughs> починай. Кажи щось. Можна познайомитись? Да. Як справи?
А, понятно.
Приїдемо, поговоримо, ок? Ну, скажи, о, скажи ок. Опа, ми приїхали.
А.
Так, ми вже в Харкові. Дякую. Ого, дякую. Нормально, дякую. Розмовляєте. Якщо ти зараз виконаєш квест і вона згодиться з тобою покататися, тоді я тобі зарахую. Якщо вона тобі відкаже, якщо вона тобі відкаже, чувак, то це челендж мінус.
Пиши.
Тобто, по факту, ти його не виконав. Так, якщо вона скаже так, то так. Якщо ні, то ні. Все, да. Так, а тепер зараз я включаю мікрофон і я зараз все їй скажу. Так, все, я тоді їй відповів, це все було для відео, вона дала згоду для того, щоб я їй вставив відос. Тобто вона не проти цього всього. Так, чувак, ти виграєш сто тисяч гривень. Це твій останній був челендж. Так, я йому перевів сто тисяч гривень, все тепер чітко, я йому перевів сто тисяч гривень.
Я...
І зараз ми їдемо, звісно, що... Ну, я тепер буду чекати його на хаті, він продасть свою е, лайбу, яка у нього була до цього, свій Volkswagen. Ми потім купимо, звісно, що йому новий автомобіль. Так, чувак зняв гроші. Назви, скільки в тебе зараз точну суму в, на, в наліку?
Ну да, там типа десь е, сімсот гривень не хватає до ляма сімсот.
Я зрозумів тебе, дивись, зараз ти йдеш в середній клас і купуєш ту тачку, яку тобі хочеться більше всього. Тому давай. Газуй. Бум.
Все, нашел.
О.
Вау. Хороший вибор, ти шо, ти шо? Оце вибір. Ого, вона ще відкрита. <laughs> Сідай. Поїхали. Сподобалось тобі?
Да.
Що імба, да? Вообще тачка імбова. Ну, ось якось так вийшов цей відос. Сподіваюся, вам сподобався. Я взагалі потратив, ну, витратив, мається на увазі, таку непогану суму. Це майже до мільйона гривень. Там я порахую на стрімі. Ой, на стрімі, на монтажу. Скільки це буде. Куди ти преш? Та ти... Я в шоці. Я реально в шоці. Ти розумієш, тобі тепер придеться її спавнить. Ну це, це, звісно, що не дуже. На цьому будемо завершувати. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую всім, що були до кінця на цій прем'єрі, дякую всім, що були до кінця, дякую всім, що, хто, хто дивився цей відос. На цьому будемо завершувати. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, всім удачі, всім бувайте.